Питаю Шура: "Шура, ти норм?" Шура, Сашко Шарай. Господи, який він класний солдат, це взагалі. Він питає: "А що у вас?" <laughs> Я кажу: "Я попав". "Що?" Говорю, "в руку і в живіт". "Щас я при..." Говорю: "Сиди, куди перев'язав?" Він. Обстріл іде поступово, бам-бам-бам, десь ото підлетіло. Шура підбіг, перев'язав мені руку бистренько, ну, відкрив ножом, просто відкрив рукав, перев'язав рану, а живіт я тримав. І такий: "У вас там щось стерчить". Я говорю: "Не чіпай, <laughs> хай стерчить". Як уже не могли тут триматися, він насчитав 30, говорить: "Це вже 30-й, блін, постріл". Говорю: "Що вони що, з ума там посходили чи що?" Говорю: "Та не считай, на що воно тобі треба". Перестали считати, трошки подождали. 100 метрів перед нами пост кацапський, такий же самий, як у нас. А видимість 10 метрів все, бо там кущами все заросше і все, і поки оце йде шум, поки оці постріли, можна підійти. Значить, вони обстрілюють десь приблизно від нашої позиції і далі від своїх. А ми <laughs> під їхні позиції підлізли. Я заліз в Дніпро, Шура заліз спочатку в кущ. Тільки Шура заліз в кущ, зразу бам, туди FPV-шка. Блін, кажу: "Шура, ти живий?" "Норм, я в кулемет не встиг затягнути, блін". Коротше, капець, він бисенько теж на бережок заховався. В общем, ми переждали цей момент <clears throat> до вечора і вже по сірому вернулись до себе на позицію.